Дітки, а зараз ми з вами перешикуємося для виконання загальнорозвивальних вправ. Через центр залу в колону по троє кроком руш, на місці стій. Раз, два. Кругом на витягнуті руки вперед. Розімкнись.
Перша вправа. Нахили голови вправо та вліво. Погляньте, як виконується ця вправа.
А тепер погляньте, як виконується ця вправа. Вихідне положення, ноги нарізно, нахили головою вправо та вліво. Один нахил вліво, два прямо, три вліво, чотири прямо. Вправо почали.
Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Наступна вправа – підняття плеч вгору.
А тепер подивіться ще раз. Вихідне положення, основна стійка. На один піднімаємо плечі вгору, на два опускаємо, на три піднімаємо, на чотири опускаємо. Руки на поясі. Вправу починай.
Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Наступна вправа – підняття ніг вперед та назад.
А тепер подивіться ще раз. Вихідне положення, основна стійка, руки на поясі. Один. Піднімаємо пряму ногу вперед, два. Махом відводимо назад, три. Знову вперед, четверте вихідне положення.
Вправу почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Наступна вправа – підскакування з ноги на ногу, високо піднімаючи коліна.
А тепер ще раз подивіться. Вихідне положення, основна стійка, підскакування з ноги на ногу, високо піднімаючи коліна і витягуючи носок. Вправу почали.
Наступна вправа – стрибки на двох ногах, ноги схресно, ноги нарізно.
Тепер подивіться ще раз. Вихідне положення, основна стійка, стрибки на двох ногах, ноги схресно, ноги нарізно. Вправу почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. А зараз нам Сергійко покаже вправу з переступанням через предмети. Стаємо рівно, руки в сторони, приступаємо через предмети. А тепер у нас стрибки на двох ногах з одного кружечка на інший. Руки тримаємо на поясі. Дітки, тепер згадаємо, як ми вчилися метати в ціль. Очима знайшли ціль, замахнулися й кинули мішечок. Спочатку правою рукою, а потім лівою. Молодці!